Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Допомагаючи іншим, ми робимо цей світ трошки кращим. Якось гарного осіннього ранку чоловік поспішав на роботу, але побачив біля входу до парку іншого чоловіка, орієнтовно свого ровесника, а в нього була табличка в руках, і на ній писало: «Я сліпий, допоможіть мені». Але люди проходили повз нього, ніби його не помічаючи. Тоді чоловік вирішив йому допомогти. Підійшов, привітався і сказав, що в мене немає грошей, щоб тобі допомогти. Дозволь це зробити в дещо інший спосіб. Чоловік здивувався, він його не бачить, якийсь чоловік приходить. Каже: та добре. Тоді він узяв його табличку, обернув її іншим боком, взяв маркер і дещо там написав. Тоді каже: тримай цією стороною, і пішов на роботу. Вечором, повертаючись із роботи, він знову знайшов цього чоловіка, підходить до нього, привітався і каже: ну, як твої справи? Він здивувався, каже: цього дня все змінилося, людське серце стало добрішим, дякую тобі, але дозволь запитати, що ти там написав? Він каже: дай мені табличку свою. І прочитав її уголос. А на ній було написано: на вулиці осінь, але я не можу нею милуватися. Людське серце повинно чинити добро, і хто так робить, той буде благословенним. Гарного вам дня!